В Маріуполь. Ми там випадково знайшли, ой, в важкому стані будинок дитини. Там діти від одного року до шести. Там їх зносять мало не зі всієї цієї військової зони туди. Дуже їм не вистачає їжі, одягу, харчів. То ми сьогодні от цьому будинку дитини допомогли. В цьому, в цій справі було задіяно багато людей. Особливо велика вдячність панові Сидоренку, відомому бізнесмену з Дзигівки. Я йому особисто дякую, бо він відгукнувся одразу на моє прохання. Сьогодні завантажив цими продуктами майже всю мою машину. От ми дякую вам, шановний пане Сидоренко. Ну і, звичайно, інші люди, які принесли. Тут є і іграшки дитячі, і дитяче харчування. Чого тут тільки нема. Все для дитини. Цей раз діти в зоні війни. От дитинство в зоні війни дуже важке. Оце йому ці посилки.